Привіт, Україно! Я довго вагався, я довго писав ці маленькі слова. У тебе вже не один закохався, і в декількох з них вже була булава. Ти дуже красива, моя Україно, і своєю красою дивуєш весь світ. Тебе вже давно відібрати хотіли. Наразі ж воюють за Крим і за Схід. Моя найдорожча, за тебе вмирають, за тебе лягають в холодній землі. Яку ще країну так сильно кохають, за кого ще роблять речі такі? Країно моя, я молюся до неба, я вірю, що ти ще свого досягнеш, що хлопці оті, що померли за тебе, гордитися будуть тобою без меж. І вибори пройдуть, і стишаться клятви, і побачим, хто вірним лишився тобі. Країно моя, ти найкращого варта, лише не пропадь, ти потрібна мені.